Всім привіт! Мене звати Наталя, і в рамках видавничого проекту «Shrapnel» ми сьогодні будемо говорити про Банін та Ернста Юнґера. Подкаст присвячений виходу книги «Тінь Юнґера Банін». До речі, повне ім'я звучить як Ум Ель Банін Асадулаєва. І я хочу розповісти вам про жінку, яка залишила нам три книги про Юнґера, яка спілкувалася з ним 50 років. Більше того, 50 років вона його кохала. Тому сьогодні у нас біографія Банін та швиденько пробіжимось по стосунках Банін та Юнґера. Що ж там було цікавого? Розкажу ще, чому ця книга взагалі виходить. Я, до речі, про це написала у вступній статті до книги, тому якщо ви мене зараз слухаєте і ви ще не замовили книгу, то зробіть це, будь ласка, бо кожна продана нами книга наближає нас до друку нової наступної книги, а наступний у нас Еміль Чоран. Мені дуже хочеться, щоб проект існував, і ми видавали щось нове та цікаве. Тому якщо ви можете підтримати «Shrapnel», я вам буду особисто щиро вдячна за те, що ви купили нашу книгу. Все почалось, звичайно, з Юнґера. Він мені здавався, знаєте, занадто холодним у своїх текстах. Мені не вистачало якоїсь іскорки, капельки еросу, якогось надриву, драми. Тобто було очевидно, що щось є, але в якій сфері шукати, я не знала. І я просто почала гуглити. Я навіть пам'ятаю той вечір, коли я знайшла статтю, де мова йшла про любовний трикутник між Юнґером, його дружиною та Софі Раву. Софі Раву – це жінка, яку Юнґер навідував <laughs> у часи Другої світової війни. Вона була його коханкою. Юнґер у нас з 39-го року спочатку був призначений командиром піхотної роти, а вже в 41-му переводиться в Париж, в штаб генерала Штюльпнагеля і займається цензурою листів. Так, листів. І відстежує зв'язки між армією і партією, ну і веде максимально богемний спосіб життя. В цій статті описувалось, що у Юнґера був шалений роман в Парижі, що шлюб був на межі розлучення, що шлюб був врятований. Коли Юнґер повернувся додому, я думаю, що насправді на це ще дуже повпливала смерть старшого сина Ернестеля, що вони з Гретою дуже зблизились на фоні цієї трагедії. І я пам'ятаю, я читала це, і це було щось дуже схоже на розчарування. Було якось просто неочікувано і так гірко, якось по-дитячому гірко, що він просто не ідеальний. <laughs> І думаю, мене, напевно, багато хто зрозуміє, про що я зараз. І я почала шукати про його парижський період, взагалі, життя, більше біографії якоїсь. І так вийшла на Банін, дивлюсь, там жінки Божі, три книжки про Юнґера, багатоликий Юнґер, зустрічі з Ернстом Юнґером і портрет Ернста Юнґера. І ніхто з біографів Юнґера не дає ніякого нормального, такого адекватного пояснення, чому у цієї жінки три книги про Юнґера. В книзі «Зустрічі з Ернстом Юнґером» вона описує їхні зустрічі в Парижі, і вона там розповідає про те, як він її ігнорував своїм поглядом, що він сідав у її крісло і могло пройти 2 години розмови, і він ні разу на неї не глянув. Ну і тут така класика життя, якщо чоловік на тебе не звертає уваги, то треба в нього закохатись. І закохатись, ну як, <laughs> так, щоб написати 3 книжки, прийняти католицизм, рятуючись від цієї вогняної пристрасті Ернста Юнґера, і пронести це почуття крізь наступні 50 років. Виходить, що Юнґер не тільки навідував Софі Раву, я думаю, і інших жінок, а він ще зводив з розуму нашу Банін, приходив до неї в гості, пив їй міцну каву, ну і насправді не здогадувався, що коли вони програють війну, саме Банін буде єдиною, хто буде докладати максимальних зусиль, щоб повернути Юнґера французьким читачам, а Юнґеру Францію. Так хто ж ця жінка? Хто ж це така? Жінка ця непроста, наша Банін, вона народилась в одній з найбагатших сімей Баку того часу. І, напевно, почну з її народження, бо воно було дуже драматичним. 1905 рік, міжетнічні сутички між вірменами та азербайджанцями. Вагітна матір Банін задля безпеки покидає Баку і їде в Карабах. На фоні того, що відбувається, в неї починаються передчасні пологи, матір втрачає багато крові, лихоманить, лікарень немає, лікарів теж немає. І мати Банін просто через те, що не змогла отримати вчасну медичну допомогу, помирає. Ну, можемо, звичайно, тільки здогадуватися, як це взагалі вплине на життя Банін. Банін наймолодша з 4 доньок, в неї були ще 3 старші сестри, і вона була внучкою нафтових промисловців з обох боків. Тобто і рід матері, і рід батька всі були дуже і дуже, дуже багатими людьми. До речі, десь читала, що її дідо по материнській лінії відкрив нафту прямо в себе на подвір'ї. Батько Банін Мірза Асадулаєв, десь Банін пише про нього і називає його лібералом. А він такий бізнесмен в Баку, знаєте, син багатих батьків, любить Європу, західний спосіб життя, дуже хотів, щоб його доньки були високоосвіченими мусульманками, і навіть найняв їм нянечку, німкеню Анну, яка ставила на Різдво мусульманським дівчатам ялинку. Ну і, звичайно, там найкращі вчителі, Банін знала англійську, німецьку, французьку, навіть російську, і, звичайно, Банін знала ще й азербайджанську. І от росте Банін в цих культурних дисонансах, читає європейську літературу і переймає від найближчої жінки, тобто своєї няні, менталітет. І на фоні її фрейлян, там рідна бабуся, всі ці тітоньки виглядають такими авторитарними мусульманками, з строгими правилами, з постійним все не можна, те не можна. І, звичайно, маленькій Банін хочеться більше свободи, і все, що вона бачить навколо себе, їй здається не найкращим прикладом для наслідування. Я, до речі, сьогодні трохи буду зачитувати спогади Банін, і є якраз фрагмент про її фрейлян.
Вона пише: чудова, безкорислива та самовіддана особа, яка поклала на своє здоров'я, нерви і сили. Вона відносилась до категорії людей дуже щирих і здатних до самопожертвування. Мила фрейлін Анна, в неї була біла прибіла шкіра і гладке шовковисте волосся. А ми, чотири східні дівчинки, що були віддані їй на виховання, були в зовнішньому відношенні абсолютною протилежністю. Золотисті, темнокосі, чорнобриві, з темним пушком на руках і ногах. Іноді нас фотографували разом. Це була неймовірна картина. Жінка з півночі з білим обличчям в оточенні горбоносих, темнобрових, чорноволосих дівчаток. Взагалі Банін все життя буде страждати від того, що вона не буде сприймати свою східну зовнішність. Тобто вона себе відчуває європейкою, дивиться у дзеркало і бачить там таку чорняву дівчинку, яка їй не подобається. І в «Кавказьких днях», а це книга Банін, такий автофікшн, автобіографічний, є момент, коли тато привозить свою нову дружину Аміну, вона така розкішна жінка, і Банін так чекає з нею зустрічі, вона надіється, що вона от в обличчі цієї Аміни знайде нову маму. Ця Аміна приїжджає, бачить Банін, якось не звертає на неї уваги, потім підходить, цілує її в чоло і називає її чернушечкою. І мушу вам зачитати цей момент, бо в мене на ньому просто <laughs> крається серце, мені так шкода Банін. Аміна була красунею, а я повна її протилежність. Звичайна чорноволоса дурнушка, хто ж зможе полюбити таку? Ця думка дуже засмучувала мене. Чому я така неприваблива? Дивлячись на Аміну, я ставала ще сумнішою від своїх зовнішніх недоліків. Я таємно молила Бога про диво. Нехай він перетворить мене на красуню. А раптом одного разу вранці я прокинусь білолицею, блакитноокою, русявоволосою чарівницею. І, власне, в щоденнику Банін, який є у книзі «Тінь Юнґера», теж будуть моменти, де Банін вже, можливо, не так емоційно пише про свою зовнішність, але це відчуття неприйняття себе буде з нею до кінця життя. Банін, звичайно, росте в розкоші і багатствах, але тут прихід червоної чуми, і я вам теж хочу зачитати цей момент. Через кілька днів рано вранці мене розбудили звуки інтернаціоналу, що лунали з вулиці. Я побігла до вікна і побачила безліч солдатів, які зовсім не схожі на солдат Азербайджанської національної армії. Це були російські солдати. Як виявилось, опівночі революційний бронепоїзд перетнув кордони Незалежної Азербайджанської республіки і привіз на залізничний вокзал сплячого міста солдатів Червоної армії. Отак, без жодного пострілу, Національна армія Азербайджану здала свої позиції. Республіка пала. І переможна Росія знову забрала собі попереднє, ну, звичайно, у Банін в лапках, майно. Я бачила своїми очима кінець цілого світу. Вийшло так, що в цей момент старші сестри Банін та її мачуха були в Парижі, а Банін та її батько в Баку. Я, до речі, ще забула сказати, що коли оголосили Незалежну Азербайджанську республіку, то її батько став міністром торгівлі. Ну, і коли прийшли більшовики, його відразу посадили в тюрму, мільйонні статки конфіскували. Так вийшло, що у Баніна чомусь, у батька Банін не було в іноземних банках ніяких рахунків, тобто всі гроші були в Азербайджані і всі грошей не стало. Ну і класика жанру теж, В будинок до них підселили нових вічливих сусідів. Вам ж місця забагато, сказали. Ну, в планах у сім'ї визволити батька та тікати. І в саме цей час Банін закохується в Андрія, і вона пише: «Андрій, хотілося злитись з цією людиною, яка з'явилась у нашому винограднику, одягнений у чорний мундир, випарувалась кудись наука доброчесності, забулись традиції, моє щастя пахло чорною гімнастеркою, тютюном та шкірою. Я притулилась до нього, а він пестив моє волосся». Андрій не був просто звичайним парубком, Андрій був комуністом, членом Революційної військової ради СРСР, а Банін в той момент було 15 років. Ну, їй, звичайно, не судилось бути з ніяким Андрієм. Батька витягують з тюрми і навіть обіцяють зробити йому закордонний паспорт, що він міг виїхати в Париж. І все б нічого, якби на кону не стояло життя Банін, вона мала вийти заміж за чоловіка Джаміля, який старший за неї на 20 років, який, власне, витягнув тата з тюрми і зробив йому документи. Батько таки покидає Азербайджан, він там їде в Батумі, потім в Стамбул, потім в Париж, ну і через якийсь час Баку покидає і Банін своїм чоловіком, вже тепер Джамілем. Вони там довгих 6 днів добираються Чорним морем до Стамбула, і Банін, звичайно, його не любить, не хоче з ним жити, постійно кудись втікає, в якихось кабаре до ночі сидить. І ще, до речі, такий момент, я у всіх статтях, що читала, пишуть, що Банін начебто втікає від свого чоловіка Джаміля і їде в Париж. Але це не зовсім так. Джаміль сам робить паспорт для Банін з візами, щоб вона могла поїхати до родичів в Париж. Ну і, звичайно, мав би розуміти дорослий чоловік, що вона вже просто не повернеться до нього. І от вона приїздить в Париж і пише, що не бачила батька 3 роки. Тобто з Джамілем вона провела доволі багато часу. І от вона в Парижі, і вона описує зустріч з батьком. А батько був стриманою людиною, пише Банін, дещо збентежені ми обнялись. Погляд його чорних очей завжди викликав у мене якусь розгубленість і сором'язливість. Не можу згадати, чи обіймав він мене хоч колись. Здається, ніколи. Навіть навідуючи його у в'язниці, я не відчувала батьківського тепла в його очах. Отакі сумні стосунки. Я, до речі, ще вам не сказала, що Аміна, друга дружина батька Банін, народила йому сина, і Банін описує з ним зустріч, і я теж вам хочу це прочитати. Після того, як я побачилась з батьком, я обернулась до свого 8-річного братика. Зрозуміло, що після 4-річної розлуки він забув мене і не впізнав. На його обличчі була усмішка, але не було ніякої радості. Цей білошкірий хлопчик був справжнім представником білої раси, пише Банін. Він був схожий на свою матір, уродженку Північного Кавказу. Ми ж чорноокі та чорноброві відрізнялись східними рисами зовнішньості. Ну, от, власне, про що я й говорила, що Банін дуже з цього приводу переживає.
Банін, яка все життя мріяла про Париж, звичайно, відразу закохується в це місто, починає працювати, винаймає собі там кімнату, береться за будь-яку роботу. Вона спочатку продавщицею починала, потім журналістом і редактором. І її план – це офіційно розлучитись. І, до речі, з тексту Банін стає ясно, що її чоловік поїхав в Стамбул через Банін. Тобто він там не мав ні друзів, ні зв'язків, ні, звичайно, житла. І він пише Банін: «Алло, приїзди назад, я тебе кохаю, я не можу без тебе жити». І Банін пише у себе в «Кавказьких днях», що їй приємно, що Джаміль страждає через те, що кохає її. Ну, мені б хотілося це списати на її молодість, я сьогодні не її адвокат, але комусь тут прилетіло просто бумерангом. Ну, що це таке, що їй приємно, що хтось там страждає? Ай-яй-яй. Так от, французький суд буде розлучати їх довгих 7 років. І після розлучення вона вдруге вийде заміж з якогось архітектора з Тулузи. Другий цей шлюб буде тривати дуже недовго, чоловік теж набагато старший і взагалі дуже мало подробиць їхнього спільного життя. Знаю вже тільки, що після другого шлюбу Банін повертається в Париж, де оселяється у квартирі на вулиці Лорінстон, де вже буде й пригощати кавою Юнґера і, власне, проживе там до кінця свого життя. Я була біля її будинку. Мені, на жаль, не вдалося потрапити всередину. Це 16-й округ. А 16-й округ в Парижі – це, знаєте, якщо довго дивитися, відкрите вікно, то можна побачити десь оригінал Далі. Тому дуже важко якось комунікувати там навіть з людьми, але треба буде спробувати хоча б в під'їзд зайти, можливо, і справді вдасться поговорити з людьми, які навіть пам'ятають Банін. Тому, можливо, колись в нашому інстаграмі з'явиться сторіс з квартири Банін, і ви можете це пропустити. Тому, якщо вони підписані на наш інстаграм, ну, як я підвела, <laughs> то це варто зробити, бо ми там якось найбільш активні, і взагалі це ще один спосіб теж підтримати наш маленький проект. Лайк, репост. Боже, я це говорю вголос. <laughs> Так, продовжуємо. Насправді тут в біографії Банін є прірва, бо от ми знаємо молоду Банін, яка приїхала в Париж, і от ми вже знаємо Банін, яку спілкується з Юнґером. І ці 20 років там дійсно не так багато інформації. Я думаю, що вона вже просто стає більш схожою на ту Банін, яку ми будемо зустрічати якраз в книгах про Юнґера. Мені, чесно кажучи, якось дуже важко говорити про їхні стосунки, бо я провела з цими двома багато років і знаю подробиці, про які мені не хочеться згадувати, не те, що говорити. Можу сміло сказати тільки те, що до першої зустрічі в неї вже була дуже велика симпатія до Юнґера. 1 квітня, коли Юнґер їй вперше подзвонив, а подзвонив їй він їй чому? Тому що вона відправила йому свою книжку «Кавказькі дні» і порадив це зробити їй друг Бланке, який згадується на сторінках книги, до речі, «Тінь Юнґера». І от вона пише: Це було 1 квітня, у моїй квартирі пролунав телефонний дзвінок, я зняла слухавку і почула незнайомий голос. «Bonjour, madame, це Ернст Юнґер». Все-таки було 1 квітня, я подумала, що швидше за все хтось із друзів вирішив мене розіграти. Ну, тобто, очевидно, що не тільки Бланке знав про те, що Банін дуже подобається творчість Юнґера, що вона там думає, що хтось з друзів вирішив її розіграти. Вона продовжує: я ледве стрималась, щоб не сказати кілька грубих слів, але почала здогадуватись, що це не розіграш, і забурмотіла безладні слова на іншому кінці дроту. Юнґер терпляче чекав, коли я вимовлю щось членороздільне. Мабуть, його здивувало подібне збентеження, дуже дивне для жінки, яка займається літературною працею. Що б він міг про мене подумати? Ну, я думаю, що він подумав, що ти запала. <laughs> Я б так і подумала. Нарешті мені вдалося впоратись з емоціями і запитати його, чи не відмовиться він випити чашечку кави в мене вдома. Він не змусив себе довго вмовляти і одразу пообіцяв, що прийде завтра. Так починалась драма, лише костюмована, але яка за розпалом пристрастей ані трохи не поступалась театральним п'єсам Корнеля. Вона пише, що запросила його на каву, що він, звичайно, прийде, але прийде то він не в цивільному, а в формі. Як же вона буде пояснювати своїм сусідам, що в мене в гостях не окупант, а в першу чергу талановитий письменник. Тут, звичайно, хочеться згадати про комуніста Андрія, але не будемо. От і починає приходити до неї Юнґер. Приходить він до неї не тільки в формі, він приходить до неї в абсолютній такій масці альфача. Не побоюсь цього слова. Його мало цікавить співрозмовник, точніше він робить такий вигляд, що Банін його не цікавить. Він дуже холодно себе поводить, і Банін взагалі пише, що приходить він до неї виключно тому, що йому близько, і тому, що його ніхто не перебиває. Ну, не знаю, чи будете ви приходити до людини, яка вам абсолютно байдужа, тільки для того, щоб там відчути якусь перевагу над співрозмовником. Звучить це як діагноз, тому я схильна вважати, що Юнґеру все ж була цікава Банін. Ну, вона іммігрантка, мусульманка, знає купу мов, вона вхожа в всі літературні салони, вона начитана, вона красива. І, ну, я просто думаю, що Юнґер, знаєте, вдів цю маску, маска спрацювала, і йому вже було не комильфо її знімати. Це дуже зачепило Банін. Та я взагалі думаю, що він цією поведінкою своєю, він її зламав. Бо якщо ви читали книгу, то ви натикаєтесь кілька разів на моменти, де Банін щиро дивується, що ось Юнґер живий, що де цей пруський офіцер, що немає холоду. І вона про це постійно пише. Тобто, якщо це в тіні Юнґера там тричі зустрічається, то в її трьох книгах це просто червоною лінією. <laughs> Її ця драма протягнута, і вона не може повірити, що її сприймають як рівню собі, тобто, що з нею говорять, що з нею дружать, і не тільки дружать. І це справді свідчить про, ну, такий надлом, я думаю, вона просто не може в це повірити. І от закінчується війна, і Банін не знає, що з Юнґером. Вона, звичайно, про нього думає, переживає, він там ще наостанок, перед тим, як їхати з Парижа, відправляє їй свою фотографію.
А навіщо відправляти фотографію жінці, яка тобі байдужа, на яку ти навіть не дивишся? Ну, тобто, навіщо, для чого? Ну от Банін переживає, нічого не знає про Юнґера, і от одного дня їй стукають у двері і кажуть: «Доброго дня, мадам, ми тут від Ернста Юнґера, раді, що ви проживаєте за цією адресою, скоро вам Юнґер напише». І так в них починається листування. На той час ніхто не хотів спілкуватись з Юнґером, Банін така смілива жінка, всім от намагається довести, що Юнґер – це німець хороший, дайте йому візу, Юнґер хоче на море. І от навіть її цей жест, де вона не тільки сама намагається допомогти, вона напрягає реально всіх навколо себе. Давайте допоможемо Юнґеру приїхати у Францію. Я не знаю, як там чоловіки це сприймають, але оця самовідданість і вірність, вона точно заслужила, що коли Юнґер буде присвячувати їй книгу, він не написав там те, що він написав. А він написав для Банін, яка опікувалась моєю кореспонденцією в Парижі. Ну це що таке? Просто в мене питання. Ну напиши подрузі Банін, ну напиши, не знаю, жінці, яка зробила для мене візу, щоб я покупався в морі. Ну що завгодно, ну реально, ну що це Банін, яка опікувалась моєю кореспонденцією, я не можу йому це ніяк пробачити. І по реакції в її щоденнику зрозуміло, що вона не в захваті. Я думаю, що вона там проридала не одну ніч, чесно кажучи. Ну, це реально просто дуже жорстоко з його боку. Я думаю, що в нього не було <laughs> на меті її так образити, але просто, ну не знаю. Мені за нею <laughs> тут боляче прямо таке. І от Банін дуже погано, вона якось намагається себе вирвати з цього кохання, в них просто протікають отак стосунки, вони там їздять один до одного і переписуються, і вона така, ну от, відчуваю, що мені допоможе Бог. Бог християнський. В 56-му році вона приймає католицизм. Тобто їй 51 рік, вона стає християнкою. Ви уявіть собі, яка там пристрасть і взагалі, що там за емоції, щоб в 50 років так відчувати, і така все, я, типу, мушу врятуватись від кохання. Ну це вау, реально. І от проходить ще 4 роки, у Юнґера помирає дружина Грета, і Банін надіється, що Юнґер на ній одружиться. Ну, я думаю, там не тільки Банін надіється, там ще наша з вами парижанка Софі Раву теж надіється, в неї чоловік помер уже, і вона така, ну, я теж претендентка. Ну, тут ми можемо зробити висновок, що їй не вдалося втекти від цих почуттів. І, звичайно, для неї справжній удар, коли Юнґер одружується вдруге не на ній, а на Лізелотті Юнґер. І вона от пише в книзі, що Юнґер не створений для целібату. Звичайно, не створений. І Банін не йде, розумієте? Банін не намагається перестати спілкуватись, вона не намагається розірвати ці драматичні, болючі для неї стосунки. Вона просто починає писати книги про Юнґера. Ми з вами знаємо, що ця історія не має щасливого кінця, що Банін в 92-му році помирає, що вона буде кохати Юнґера до останнього свого подиху. І Знаєте, звичайно, можна тут сказати, що їй треба було вибрати себе, але, як на мене, вона вибрала себе, вибрала свій спосіб потрапити у вічність. Бо зараз я про неї вам розповідаю, ви про неї слухаєте, і її ім'я живе, і хіба це не вибрати себе? Не знаю, я якось старалась бути дуже об'єктивною, <laughs> крім моменту з підписом книги, познайомити вас з цією історією трохи ближче. Я думаю, що тут вже за когось засуджувати, не засуджувати, не бачу сенсу, бо людей нема, але є історія і є жіноче бачення Ернста Юнґера, яке залишила нам Банін, за що я їй дуже вдячна і думаю, ви теж, і будете інколи згадувати про цю жінку, в якої, до речі, немає могили, коли вона постаріла, вона зрозуміла, що вона не хоче доставляти ніяких незручностей своїм близьким, знайомим і друзям, в неї дітей не було, і вона така: я заповідаю своє тіло Французькому інституту медицини та науки, і у неї немає могили. Тому я прикріплю тут фото батька могили, він похований в Парижі. Не знаю, що сталося з її сестрами, не знаю, що сталося з Аміною, що сталося з братом, тобто ніякої інформації, на жаль, немає. Взагалі не зрозуміло. Їй прийшлось усиновити іншого чоловіка, взагалі, щоб передати йому там права, передати йому своє майно. Тобто якась дуже запутана історія, що сталося з її родичами. Ну, надіюсь, що ми колись теж це все дізнаємось. Дякую вам за увагу. Тепер же це не моя Банін, тепер же це наша Банін. Думаю, ми з вами ще почуємось. І, будь ласка, бережіть себе. Па-па!